Всім вам миру Божого і вся слава Ісусу Христу. Знаєте, Ісус Христос, Він прийшов на землю для того, щоб дати нам Духа Святого. Ісус Христос, Він показав владу над стихіями, Він сверхъестественно, Він народився, тому що Він народився від Духа Святого. І Він прийшов для того, щоб дати нам цього Духа, щоб ми могли боротися, противостояти цим злим духам, тому що Ісус Христос є Бог, і Він бачив, як сюди на землю попадали всі духи, оці злобні сатана своєю гвардією, вони всі скинуті були на землю. І, і світом правлять духи. І тому, щоб противостояти, нам нужна церква, нам нужні Божі люди, і нам нужен Ісус.